В дійсності дуже важко казати після то, тої звістки, яка прийшла в нашу громаду. Як мама каже, да, це була така дуже добра дитина. Мені так здається, що в класі, в школі не було тих друзів чи тих дітей, з ким би сперечався Радислав, коли б він бешкетував. Тобто це був хлопець з такими добрими очима, завжди з посмішкою на обличчі. Я теж можу сказати тільки слова вдячності батькам за те, що вони виховали отак от сина. Ми з Радиславом зустрілися перед Новим роком, якраз за той рік, коли він, він загинув. Він приїжджав за подарунком для свого сина в наш заклад, бо син навчався у нас в закладі. Ми з ним давно не бачились, спочатку ще Майдану, да, але поспілкувалися з ним, і він казав такі слова, каже, дуже вже, ну якби, устал, дуже важко, але життя вимагає своє, е, ціную кожного хлопця, з яким прийшлося воювати, в дійсності сам вже став вчителем для них, бо і рукопашний бій він якби вивчив і це передавав хлопцям. Дуже багато психологічної допомоги надавав як собі, так і хлопцям. Тобто спілкувалися з ним, і він розповідав про те, яким він став, знаєте, на рівних. Бо на сьогодні вчителі, для нього я як була вчителькою, да, початкових класів, так і залишилась, як завжди в школі кажуть, друга мама. От, бо ти приходиш маленький, ще не вмієш не читати, не писати, як білий аркуш, а тоді вже якби отримуєш свої цінності, але е, тільки слова подяки ще раз за те, що саме родинні цінності в вашій сім'ї, вони дуже великі. Е, Віра, да, вона була старша, ви пригадали, її теж навчалася у мене в класі. От я була її вчителькою, вона не з першого класу до нас прийшла, але е, якби діти, які дуже чуйні, дуже емпатичні, дуже такі е, добрі і згодні прийти на допомогу хоч кому. Велика вам подяка, шана е, Радиславу. Е, завжди пам'ятаємо, будемо пам'ятати, бо своїх героїв треба якби показувати, треба згадувати для того, щоб молоде покоління брало приклад для свого життя.
Дякую вам, низько вклоняюся.